США розгортають безпрецедентні військові сили поблизу Венесуели. Трамп заявляє, що дні правління президента Мадуро добігають кінця. Мадуро благає Росію і Китай про порятунок. Та чи здатні партнери венесуельського диктатора реально вплинути на ситуацію? Навіщо взагалі Трампу Венесуела? Бо там багато нафти? Чи через те, що звідти у США потрапляють наркотики? Чи тому, що Венесуела в полоні диктатора, а Трамп раптом розлюбив диктаторів? У цьому відео про те, чи все це блеф, чи підготовка до атаки. Чи зважиться Вашингтон на хірургію, точкові удари по базах, арешт Мадуро силами спецслужб, чи піде ва-банк і зайде на берег. І головне, що це означає для України. Моє ім'я Дмитро ОЛІЙНИК. Підтримайте канал за QR-кодом, який бачите на екрані, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше. Щоб збагнути передумови кризи, погляньмо на Венесуелу не через новинні стрічки, а, так би мовити, в цілому. Країна на півночі Південної Америки з виходом до Карибського моря та Атлантики. Столиця – Каракас, офіційна мова – іспанська. Населення становить трохи менше, ніж в Україні, близько 30 мільйонів. Переважно католики. Сусіди – Колумбія, Бразилія та Гаяна. Венесуела одна з перших у Латинській Америці проголосила незалежність і ухвалила конституцію з поділом влади і федералізмом. У глобальному вимірі країна не належить до перших демократичних республік світу, але в межах Латинської Америки її справедливо вважати раннім і впливовим першопрохідцем республіканської моделі. Венесуела має один із найбільших у світі запасів нафти, і це визначає її економіку. При цьому за останні десятиліття країна пережила тривалу кризу з різкими інфляційними хвилями, падінням видобутку і інвестицій, доларизацію та зростанням неформального сектору. Якість державних послуг і інфраструктури суттєво відрізняється у регіонах. В окремих зонах трапляються перебої з електрикою та зв'язком. Доходи населення дуже нерівномірні. Частина домогосподарств спирається на перекази з-за кордону, інші залежать від державних програм чи випадкових заробітків. Масова еміграція останніх років помітно вплинула на ринок праці та соціальну структуру. Крім цього, Венесуела є важливим транзитним коридором для кокаїну з Колумбії через венесуельське узбережжя до Карибів, Центральної Америки, Західної Африки та Європи. Сполучені Штати Америки фіксують залученість венесуельських державних інститутів до транзиту, а громадські організації описують участь окремих силовиків і чиновників у схемах наркокартелів, зокрема на рівні контролю за відвантаженнями та відмиванням грошей. Загалом в Україні зростає роль кримінальних угрупувань. Одне з них перетворилося на транскордонну мережу, що фігурує в справах про наркоторгівлю та пов'язані злочини. Цього року Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти одного з її лідерів. Правоохоронці звітують про арешти учасників у кількох країнах. Однак навіть західні уряди не певні, що влада Венесуели напряму контролює цю банду.
Хоча Дональд Трамп виставляє президента Мадуро наркобароном номер один і стверджує, що той буквально керує так званим картелем двох сонць, структурою, вбудованою у військову систему Венесуели і відповідальною за сотні тонн кокаїну, які щороку йдуть до США та Європи. Сучасна політична система Венесуели формально є федеративною президентською республікою. Владу умовно розділено на 5 гілок, але на практиці відбулася глибока авторитарна ерозія інститутів на користь виконавчої влади і правлячої партії під керівництвом Ніколаса Мадуро. Після суперечливих виборів 2024-го влада оголосила Мадуро переможцем без належної публікації детальних протоколів, що викликало масові протести та міжнародну відмову визнавати підсумки. Низка урядів і організацій заявили про відсутність вільних і чесних умов та репресії проти опозиції. Сьогодні політична система Венесуели здебільшого класифікується як авторитарна. Та чи авторитаризм і наркотрафік штовхають Трампа до військової операції проти Венесуели? У ХХ столітті Венесуела була здебільшого партнером і фактичним союзником Вашингтона. Після нафтового буму 20-х США стали головним інвестором і покупцем венесуельської нафти. Під час Другої світової війни венесуельська нафта була критичною для союзників. Танкерні маршрути через Кариби стали частиною воєнної логістики. Після війни Вашингтон бачив у Каракасі надійного постачальника та противагу прокомуністичним впливам у регіоні. У Венесуелі траплялися авторитарні відступи, але в цілому її зовнішня орієнтація залишалася проамериканською. У 60-х-70-х Венесуела була однією з небагатьох стабільних демократій Латинської Америки, яка принципово не визнавала диктатури в регіоні і підтримувала демократичні режими. У безпековій площині Каракас був чітко антикомуністичним, співпрацював зі США у стримуванні кубинського впливу і партизанського руху. Оскільки Кубу активно підтримував СРСР, венесуельська лінія означала фактично антирадянську позицію в регіоні. Тоді ж Венесуела стає співзасновницею ОПЕК, прагнучи колективно впливати на ціни та умови видобутку. Це додало їй глобальної ваги і водночас періодично напружувало відносини зі США та європейськими споживачами. Через націоналізацію нафтогалузі і прагнення енергетичного суверенітету відносини з американськими компаніями перейшли у більш жорстку комерційну, але все ж партнерську площину. Завдяки нафтовим доходам 70-х-80-х Венесуела відігравала роль регіонального донора стабільності. Це збігалося з інтересами США, знижувало соціально-політичну напругу в їхньому південному сусідстві під час холодної війни. Але падіння цін на нафту, боргова криза в кінці 80-х підірвали це партнерство. Невдалі реформи та корупційні скандали підігріли запит на політичну альтернативу, що вилилось у спроби перевороту 92-го і перемогу Уго Чавеса 98-го. Власне, тут історія докорінно змінилася, що стало прологом до нинішньої кризи та загрози військового зіткнення США і Венесуели.
1999 рік. Важливий рубіж. До влади у Венесуелі приходить підполковник у відставці Уго Чавес. А у Росії до влади приходить підполковник у відставці Владімір Путін. Венесуела розгортає антизахідну риторику, соціальні програми за рахунок нафторенти і пошук нових безпекових та фінансових партнерів. На цьому тлі у гру і вступає Москва Путіна. Від початку 2000-х Росія надає Венесуелі великі пакети озброєнь: винищувачі Су-30, гелікоптери, стрілецьку зброю, кредити. Було реалізовано спільні нафтогазові проєкти. Наприклад, там брала участь Роснафта, яка зараз опинилася під санкціями. Країни взаємно підтримували одна одну на міжнародних майданчиках, демонстрували символічні жести, як от візити флоту Росії у Кариби 2008-го. Відносини Сполучених Штатів і Венесуели, відповідно, різко охололи. За президентства Джорджа Буша-молодшого лунали взаємні звинувачення, висилки дипломатів, відбувалися постійні нападки у публічній риториці. Після смерті Уго Чавеса у 2013-му країною починає керувати Ніколас Мадуро. Він виграє вибори, хоча опозиція заявляла про порушення. Через декілька років Мадуро остаточно придушує опозицію і будує жорстке вертикальне управління з опорою на силові інститути. Адміністрація Обами у Сполучених Штатах Америки переводить конфлікт у більш практичну площину. Тоді з'явилися адресні санкції за репресії та корупцію. Паралельно підтримувалося громадянське суспільство. Логіка була такою: робите крок до демократії – зменшуємо тиск. Є відкат – посилюємо. На тлі американських санкцій і на додачу до падіння цін на нафту і деградації головної нафтової державної компанії, Мадуро посилює критику Вашингтона і ще більше нарощує залежність від Москви та Пекіна. Російські структури допомагали збувати венесуельську нафту під санкціями, а китайські кредити під нафту стали ключовим джерелом ліквідності. Разом із політичною парасолькою в міжнародних організаціях це зробило російсько-китайський вектор критичним елементом виживання режиму. Крім цього, зафіксовано чимало свідчень щодо зв'язків Венесуели з іранськими мережами і осередками Хезболи. Відомо про конкретні кейси в рамках розслідувань. Наприклад, авіарейси Каракас-Дамаск-Тегеран з 2007 по 2010, які описувалися як канал перевезення людей і вантажів, пов'язаних з Іраном і Хезболою. Гучне розслідування CNN у 17-му про продаж справжніх венесуельських паспортів особам із Близького Сходу, включно з людьми, пов'язаними з Хезболою. Офіційний Каракас звинувачення відкидав, але саме ці розслідування сформували у Сполучених Штатах Америки образ Венесуели як тилового майданчика для іранських проксі-мереж у західній півкулі. Прямих публічно доведених доказів державної співпраці Каракаса з Хамас у відкритих офіційних звітах значно менше, ніж щодо Хезболи. Утім, тісний союз Венесуели з Іраном став підставою говорити про задній двір вісі зла. Тож не дивно, що за першої каденції Дональда Трампа відбувся акт максимального тиску на Венесуелу. Жорсткі фінансові і нафтові обмеження і визнання альтернативної легітимності опозиції. Байден цю рамку не скасував, але частково пом'якшив санкції в обмін на конкретні кроки влади Венесуели у виборчій сфері, допуск опозиційних кандидатів до реєстрації, звільнення частини В'язнів, доступ незалежних спостерігачів, технічні зміни у виборчій комісії, прозорі підрахунки і публікація даних. Якщо ці зобов'язання зривалися або імітувалися, послаблення згортали назад. У 2025-му риторика Трампа щодо Венесуели стала різко жорсткішою. Білий дім заявив про відкат до санкційного тиску, зокрема скасування ліцензій на нафтові операції на кшталт дозволу для Шеврон. Було схвалено таємні операції ЦРУ проти режиму Мадуро і припинення тимчасового захисту для сотень тисяч венесуельців у Штатах. За останні місяці США різко наростили військову активність у південній частині Карибського басейну поблизу Венесуели. У серпні, жовтні до регіону зайшли есмінці, крейсер і десантний корабель із морпіхами. США вдалися до бойових ударів по човнах. Вашингтон наполягає на тому, що вони належать наркокартелям. Окремо відбулися демонстраційні польоти стратегічних бомбардувальників Б-52 і Б-1, що підлітали до узбережжя Венесуели. Формально Штати протидіють наркокартелям, але масштаб і склад сил викликали дискусію про реальні наміри. На Капітолійському пагорбі сенатори, в тому числі республіканці, вимагають пояснень щодо правових підстав і ефективності стратегії ударів по човнах. Медіа відзначають розрив між офіційним поясненням, як от боротьба з наркотрафіком, та фактичним військовим важким інструментарієм. Управління ООН з прав людини закликає негайно припинити удари по човнах, вказавши на непропорційність і ризик позасудових страт. Частина латиноамериканських політиків з різних країн також виступила із заявами про неприпустимість інтервенції та закликала зберігати регіон мирним. Мадуро та його військове керівництво оголосили максимальну готовність, мобілізували міліцію, публічно попередили США про фатальну помилку у разі атаки і звинуватили Вашингтон і союзників у провокаціях. Каракас також у відповідь проводить показові заходи. Ось так виглядає розгортання ППО Венесуели в очікуванні можливої загальновійськової операції Сполучених Штатів Америки. Загальний меседж влади Мадуро – це не антинаркотична операція, а силовий тиск і прикриття для спроб зміни режиму. То чи дійсно режим Мадуро тепер під питанням? Газета «Майамі Геральд» пише, що адміністрація Трампа вже вирішила атакувати військові об'єкти у Венесуелі і що удари можуть бути завдані в будь-який момент. Це підтверджує джерело «Нью-Йорк Пост», знайоме з планами. Воно також повідомило виданню, що метою операції буде ліквідація командної структури диктатора картеля двох сонць та знищення військових об'єктів, які захищають діяльність режиму. При цьому Трамп на запитання, чи збираються США завдавати ударів по Венесуелі, сказав, що сумнівається. А от відповідаючи на питання журналістки, чи дні Мадуро на посаді президента вичерпані, заявив: «Я б сказав, що так. Думаю, що так». Станом на початок листопада США підтягнули до узбережжя Венесуели великий десантний корабель «Іво Джима» з понад 1500 морпіхів І ракетний есмінець Гревлі із томагавками. За оцінками, позиціювання кораблів поблизу острова Лаорчіла виглядає як готовність до точкових ударів або десантних дій. На додачу до цього, найбільший, найсучасніший та найдорожчий у світі авіаносець Gerald Ford прямує до Карибського басейну. США також відновлюють занедбану з часів холодної війни базу Roosevelt Roads у Пуерто-Рико та розширюють спроможності на цивільних аеропортах у Пуерто-Рико і на острові Сент-Круа, приблизно за 800 кілометрів від Венесуели. Reuters зафіксував розчищення і перепрокладення руліжних доріжок, встановлення мобільної диспетчерської вежі, техніки зв'язку і охорони, нові наметові містечка, а також присутність літаків і вертольотів корпусу морської піхоти, гелікоптери, F-35, транспортні літаки. У аеропорту Рафаеля Ернандеса будують сховище боєприпасів. На Сент-Круа модернізують перони та встановлюють новий радар. За даними The Washington Post, на тлі цього нарощування Каракас звернувся по допомогу до своїх головних партнерів. Мадуро надсилав листи до Москви і Пекіна з проханням про розширення військової співпраці та терміновий ремонт техніки від літаків Су-30 до радарів, а також про поставки ракет і логістичну підтримку. Окремо згадувалося про контакти з Іраном щодо безпілотників великої дальності і засобів пасивного виявлення та GPS-глушивок. Ідея Мадуро в публічних меседжах представити ескалацію США як загрозу не лише Венесуелі, а й Китаю і Росії. Конкретної реакції від Москви та Пекіна не наведено, але зазначається, що до Венесуели прилітав російський Іл-76, пов'язаний з попередніми перевезеннями озброєнь. Крім цього, Росія публічно засудила американську надмірну силу і підтримала Венесуелу. Також у Росії ратифікували новий стратегічний договір із Каракасом, хоча й без прямих зобов'язань щодо оборони. А ще у Держдумі Росії пригрозили передати Венесуелі «Орешник». Тут без коментарів. Очевидно, через вбивства українців можливості Росії реально допомогти Венесуелі зараз обмежені. Врешті, Кремль може бути зацікавлений у кризі в Карибах, бо вона відтягує увагу і ресурси США від України та Європи на близький до США театр, змушує Вашингтон тримати флот і авіацію в Карибах, а значить розпорошувати політичний і військовий тиск на Москву. На рівні інформаційної війни Москва може позиціонувати себе як захисника суверенітету латиноамериканського партнера і засуджувати надмірну силу Сполучених Штатів Америки. І в цьому аспекті Росія дійсно виглядає переконливо, бо раз так, які претензії до Москви в контексті агресії щодо України? Виходить, США нічим не кращі і так само втручаються у справи інших країн. У своїй колонці для The Washington Post відомий американський військовий історик Макс Бут нагадує, що США мають довгу історію втручань у Латинській Америці. Гаїті, Домінікана, Нікарагуа, та замість реформ там прийшли диктатури. Переворот у Гватемалі 54-го став прологом до тривалої громадянської війни і радикалізації. Фіаско ЦРУ в затоці Качіно сприяло розміщенню радянських ракет на Кубі та Карибській кризі.
У 2019-му Трамп вже намагався організувати переворот у Венесуелі, але тоді спроба провалилася. Мадуро здійснив чистки у війську, і, на думку Бута, зараз він майже невразливий. Ну і це вже не кажучи, що Трамп свариться з ключовими сусідами Венесуели – Бразилією та Колумбією, тиском, тарифами і образами, тож розраховувати на їхню підтримку нереалістично. То, може, Трамп схибив, коли вирішив розібратися з Венесуелою силовим методом? А з іншого боку, чи можливо у сучасному світі досягати поставлених геополітичних цілей якось інакше? Чи ще працює м'яка сила, публічна дипломатія та підтримка демократичної опозиції? Як відомо, Дональд Трамп мріяв отримати Нобелівську премію миру, та цього року не дотягнув. І от сюрприз. Цьогоріч її отримує венесуельська політикиня Марія Мачадо за просування демократичних прав народу Венесуели і боротьбу за досягнення справедливого та мирного переходу від диктатури до демократії. Я не стверджую, що це напряму пов'язані події, але погляньмо правді у вічі. Білий дім готує військову операцію проти Венесуели. Трампа нещадно за це критикують. І головне, глобальний південь на чолі з Китаєм точно не схвалить майбутні операції. Аж от лауреатка Нобелівської премії миру публічно підтримує ескалаційні дії США щодо своєї країни.
Ціна репресій має зростати. Мадуро відчував, що їхні дії нічого не коштують. Вони можуть викрадати, катувати, вбивати, і ціна буде нульовою. Але час безкарності скінчився.
Так, Марія Мачадо заявляє, що ескалація – це єдиний спосіб змусити Мадуро піти. Схоже, Трамп дійсно заручився підтримкою головної опозиціонерки Венесуели. Українські аналітики з Ресургам вважають, що у венесуельському треку США залучають іспанський фактор. Чому Іспанія? Нещодавно Трамп публічно пройшовся по Мадриду за низькі оборонні видатки і навіть пропонував переглянути членство Іспанії в НАТО та запровадити торговельні санкції. Після цього Мадрид оголосив, приєднується до програми PURL і купує в США зброю для України. Це виглядає як спроба зняти тиск Вашингтона і синхронізуватися з європейською лінією. Та ключове – мотив Трампа. Тиснучи на Іспанію, він вибиває для себе політичну легалізацію дій у Венесуелі у всьому іспаномовному світі. Недарма і таємна зустріч коаліції рішучих проходить саме в Іспанії, попри те, що ядро коаліції формують Лондон, Париж і Берлін. У підсумку це ще один штрих до загальної картини. Сполучені Штати Америки готують ґрунт для усунення режиму Мадуро і роблять це не лише силами флоту, а й політичними важелями через Мадрид. Що маємо у підсумку? І що з того нам в Україні? Все вказує на те, що Трамп дійсно готується відмінусувати Мадуро. Фізично усунути чи затиснути і вичавити необхідне – це вже інше питання. На це у Трампа декілька причин. По-перше, опосередкований вплив на Пекін. США не здолають Китай у лоб прямо зараз, але можуть поетапно ламати його сателітів. Учора Іран, сьогодні Венесуела.
Та й само по собі повернення до жорсткої латиноамериканської лінії – красномовна і корисна демонстрація сили на задньому дворі Сполучених Штатів Америки. По-друге, демонстрація сили для внутрішньої аудиторії напередодні виборів, бо гра на темах злочинності, міграції та наркотероризму дійсно чіпляє, інакше Трамп не став би президентом у 2025-му. Хіба його не для боротьби з цими аспектами буття обрали? Чи достатньо у Сполучених Штатів Америки сил, щоб здолати Мадуро військовим шляхом? Баланс потужностей неспівставний. Венесуельська армія тримається на старому і проблемному озброєнні російського походження. Американці ж уже підтягнули флот і авіацію, розгортають тилові хаби в Карибах і мають досвід комплексних операцій. Так, це дорого політично і небезпечно з точки зору ескалації, але технічно Вашингтон здатний швидко зламати силовий каркас режиму. Питання лише, яким саме чином. Це може бути делікатний і безкровний арешт Мадуро силами ЦРУ, а можуть бути і точкові удари по військових цілях за іранським зразком. Широка наземна операція – найризикованіший варіант. Трампа критикують за силову лінію, однак реальність сьогодні така: світ у війнах і правові інструменти часто не працюють. Для України все це має сенс. Венесуела – частина зв'язки з нашими ворогами – Росією, Китаєм, Іраном, КНДР. Ослаблення або зміна режиму в Каракасі б'є по російських схемах збуту нафти, фінансуванню і розвідці, а також забирає в Ірану і Китаю ще один дружній майданчик у західній півкулі. Менше підпірок для противників, більше простору для України та союзників. Чекаю на ваші думки у коментарях під відео. Підтримайте канал за QR-кодом, який бачите на екрані. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.